Случилось после первого января. Вот Новый год наступил, и мы теперь осмысливаем все то, с чем нам придется жить в две тысячи семнадцатом году. Это не только новый генеральный секретарь, он, о котором мы говорили в предыдущей студии, это также и новые законы, подзаконные акты и постановления, вступившие в силу с первого января.
Ну и в частности, конечно же, бюджет две тысячи семнадцать.
В частности, бюджет, но не только. Есть очень много раз, различных документов, которые будут регламентировать нашу жизнь с первого января две тысячи семнадцатого года. Некоторые из них влияют на жизнь такой категории населения Украины, как вынужденные переселенцы. А вот о том, как они повлияют, мы сейчас узнаем у координатора инициативы «Донбасс-СОС» Ольги Гвоздевой. Здравствуйте.
Добрий день.
Ольго, розкажіть, власне, що змінилося з першого січня для вимушених переселенців, якщо є якась така загальна теза в цих змінах?
Ну, насправді, з першого січня я би не сказала, що щось змінилося кардинально. А, так, у нас є новий бюджет, але насправді для внутрішньо переміщених осіб а, небагато змін. А, наприклад, для адресної допомоги для внутрішньо переміщених осіб закладена та сама сума, яка була в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона більше, ніж сума на дві тисячі шістнадцятий, але кількість переселенців у дві тисячі п'ятнадцятому у нас була менше порівняно з тим числом, яке є зараз. Є один дуже спірний документ, постанова вже затверджена, який багато хто назвав вже, так би мовити, зрадою по відношенню до внутрішньо переміщених осіб, так зване повернення штампів. Але насправді багато чого буде залежати від того, як виконуватись ця буде постанова на місці, бо прямо не сказано, що вимагаються штампи, але це, власне, було проблемою в дві тисячі шістнадцятому році. Якщо ми кажемо про те, що було в дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі сімнадцятому, що очікує на нас у дві тисячі сімнадцятому, то дві тисячі шістнадцятий був дуже складний рік для внутрішньо переміщених осіб. І у нас є сподівання, що у дві тисячі сімнадцятому такого не буде.
Так, а коли ми вже можемо говорити про те, що е, перейдемо на електронну систему абсолютно і перепустки ці, е, ці корочки, та, ганебні, яким переселенці просто вони в, в такому розчаруванні з цими папірцями, да, на, на пунктах перепуску.
Мгм.
І взагалі система обліку і в ес бе у, і в прикордонній службі. Що кажуть на цій ниві?
А, ну, тут треба, я думаю, розділити, та, декілька моментів. Перше, якщо ми ко-, кажемо про перепуск, дозволи для перетину лінії розмежування, то вони, в принципі, вже є в електронній формі і достатньо давно. І більшість людей, які мали паперові, е, могли перейти вже за певний час на електронний. Але зараз виникає питання, чи взагалі доцільна ця система отримання попередніх дозволів, якщо насправді у нас є на місці паспортний, паспортна перевірка. І е, багато випадків, з якими до нас звертаються люди на нашу гарячу лінію, це, власне, проблеми саме через технічну несправність або сайту, або е, якісь помилки, які вони не можуть виправити дуже швидко, і тому тут все одно їх перевіряють на місці при перетині лінії розмежування. І часто саме от якісь проблеми з перепусткою є технічною проблемою, і іноді навіть це може спонукати давати хабаря людині, якщо у неї все нормально з документами, але от з дозволом щось неправильно. І тому громадські організації кажуть про те, що треба цю систему змінювати. Є ще така, такий момент, що люди, які перетинають лінію розмежування, якщо вони так само можуть перетнути кордон та виїхати, наприклад, через Росію, особливо з Луганської області, потім повернутися в Харківську область на кордоні, то там у них простіша система перетину кордону, ніж перетину лінії розмежування, тому що на кордоні вам не треба попереднього дозволу. Це перший момент. Другий момент щодо довідки внутрішньо переміщеної особи. У дві тисячі сімнадцятому році ми очікуємо, що нарешті запуститься єдина база внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Ну, про це обіцяв і міністр соціальної політики.
Обіцяють вже, знаєте, як дати з безвізовим режимом, так дати запущення бази внутрішньо переміщених осіб у нас постійно відкладаються, відкладаються. Що таке база в ідеалі? Та? Що вона дасть внутрішньо переміщеним особам? В ідеалі це буде кабінет для кожної внутрішньо переміщеної особи, електронний, куди людина може зайти і може е, надати інформацію про свої потреби. І держава, маючи цю інформацію, має, власне, вибудовувати політику і програми, які будуть фінансовані як державний, за рахунок державного бюджету, але в основному, звичайно, за рахунок коштів міжнародних донорів. І для цього вже створений мультитрастовий фонд на рівні Кабінету міністрів, але база поки що не запущена. Доступу до електронних кабінетів поки немає. На жаль, зараз доступ має тільки Міністерство соціальної політики і управління соцзахисту на місцях, але поступово ця, ці доступи будуть розширені і внутрішньо переміщені особи будуть мати можливість надавати свою інформацію до кабінетів. А, крім того, ми сподіваємось, що система перевірок внутрішньо переміщених осіб буде спрощена якраз через запуск бази.
Угу.
Бо база може бути, ну, настільки інтегрована, скільки буде обмін інформацією між а, Міністерством соціальної політики, а, ну, власне, базою внутрішньо переміщених осіб та інформацією, яка, яку мають прикордонники на лінії розмежування. Тобто, якщо людина, а так само і на кордоні, та, якщо людина виїхала за кордон або повернулася до непідконтрольній території більше шістдесяти днів або дев'яноста в деяких випадках, то вона автоматично буде зазначатися як вже не внутрішньо переміщена особа. Це може бути виглядати позитивом тільки в одному е, випадку. Якщо ми, коли ця система запуститься, е, відмінимо сумнозвісну триста шістдесят п'яту постанову, коли до внутрішньо переміщених осіб ходять додому і перевіряють.
Перевіряти.
Да? Насправді нам вже ця складна система, яка насправді на практиці не працює, тому що немає достатньої кількості е, інспекторів, які ходять додому, вона не потрібна буде, якщо буде обмін цією інформацією. Але обмін цією інформацією є доцільним тільки в випадку, якщо внутрішньо переміщена особа отримає адресну допомогу, да, оцю адресну на е, відшкодування е, оренди за житло і комунальні. А от всі інші виплати, в тому числі і пенсії, і всі інші соціальні виплати, не мають бути залежні від статусу внутрішньо переміщеної особи. Тобто від скасування статусу внутрішньо переміщеної особи не мають бути скасовані всі інші виплати. І тому а, тільки якщо буде затверджений, наприклад, механізм а, по виплатам пенсій громадянам, які проживають на непідконтрольних територіях, виплатам інших соціальних виплат, то тоді можна сказати, що система запрацює нормально. Ну, це, власне, те, чого ми справді очікуємо у дві тисячі сімнадцятому році, хоча це дуже складна доволі тема, над якою ми б'ємося вже два роки.
Якщо от говорити про якісь можливі дати, я так розумію, що ну, рано, але можливо весна, літо, коли це станеться?
Якщо ми кажемо про базу внутрішньо переміщених осіб, то вона вже має, ну, вже мала б запрацювати, та? А, насправді я не хочу сказати якісь конкретні дати, але, мабуть, на першому етапі, коли повністю запрацює для всіх управлінь соцзахисту, це має статися, я думаю, до кінця зими. А другий етап, коли будуть доступи ново, для нового міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб, це, мабуть, весна-літо. Та? А що стосується, власне, механізму по виплатам пенсій, то, ну, є позитивний момент, коли Міністерство з питань, з питань тимчасово окупованих територій створило робочу групу, де експерти як з міністерств, так і з громадських і міжнародних організацій працюють над розробкою нових нормативних актів і підзаконних актів, і законодавства, власне. І в тому числі там обговорюється можливість затвердження механізму з питання виплати пенсій громадянам, які проживають на непідконтрольній території. Але, на жаль, поки зараз, як і весь дві тисячі шістнадцятий рік, цю роботу ігнорує Міністерство соціальної політики. І, власне, якщо казати, що ми очікуємо у дві тисячі сімнадцятому році, ми очікуємо більш активну роботу нового Міністерства внутрішньо переміщених осіб і такий, можна сказати, зсув впливу на державну політику по відношенню до цих громадян з Міністерства соціальної політики до нового міністерства.
До речі, з розмов, які велися у цій студії в шістнадцятому році, ми знаємо, що новий транш ем ве еф, який ми будемо отримувати сімнадцятого року, він прив'язаний до теми розробки механізму виплат пенсій на непідконтрольних територіях. А яким може бути цей механізм?
Механізм, ну, я, я хочу додати, що транш саме і Європейського Союзу, та, теж прив'язаний до цього, а не ем ве еф, а саме Європейського Союзу. А механізм а, може бути декілька модальностей, але якщо ми кажемо, якщо ми розділимо громадян умовно, громадяни ті, які можуть виїжджати на е, підконтрольну територію, мобільні громадяни, вони е, переїжджають, просто виїжджають, прикріплюються до конкретного пенсійного фонду. Це може бути або обласний пенсійний фонд, або ті пенсійні фонди, які офіційно виїхали з непідконтрольної території, і отримує пенсію незалежно від статусу внутрішньо переміщеної особи, бо вони фактично такими не є. І плюс мають певний е, час виїжджати для фізичної ідентифікації, показуючи, що вони, власне, живі. Е, це потрібно для пенсійного фонду. Е, це може бути з певною періодичністю, наприклад, е, раз на півроку. А ті громадяни, які є немобільними, та людини, люди з інвалідністю, старенькі люди похилого віку, які не можуть самостійно виїхати, тут необхідно підключати міжнародні гуманітарні організації, які працюють на непідконтрольній території.
Угу.
І тут можуть бути декілька варіантів. Може бути оформлення, ну, я скажу умовно, це довіреність, да, коли просто представник міжнародної організації засвідчує, що особа, яка не є мобільною, передає право отримання ну, зняття, там, наприклад, цих грошей на підконтрольній території певній особі оформлення, та, і людина виїжджає, отримує ці кошти і потім повертається. Та, це один з варіантів. Інший варіант, коли буде підключена міжнародна організація, яка може складати цих списків людей і так само, наприклад, не завозити гроші, бо ми розуміємо, що гроші завозити, особливо в великій кількості, небезпечно, і тут головна ціль фінансувати саме тих людей, які мають право на пенсію, які є громадянами України, а не інших осіб. І так само міжнародні організації можуть за потреби закуповувати на підконтрольній території певні товари громадянам, які, власне, мають отримати пенсію. Тобто є варіантів декілька, вони обговорюються. Най, найперший варіант, який вже можна запровадити, ну, власне, про який пенсійний фонд говорить, і ми сподіваємося, активність пенсійного фонду в цьому, а не тільки від громадськості, в тому, що люди, які проживають на непідконтрольній території, при цьому працюють на підприємствах, які функціонують там, але зареєстровані офіційно на підконтрольній території, тобто провели перереєстрацію, і ці люди є вже пенсіонерами, то цих осіб можна, ну, дуже легко ідентифікувати, і за них підприємства платять податки, і, в принципі, цим особам вже можна забезпечити виплати пенсії. Але, на жаль, навіть наразі цей механізм досі не прописаний, і ми не розуміємо, чому саме пенсійний фонд, Міністерство соцполітики не виходить з ініціативою в розробки цього механізму, а чомусь чекають, коли, ну, незрозуміло, чого насправді чекають.
Я от хотіла ще запитати у зв'язку з тим, що подібні заяви і подібні ініціативи, вони зустрічаються такою хвилею суспільного обговорення. Власне, яким воно може бути, на вашу думку? Мені здається, що багато наших співгромадян піддадуть таку ініціативу осуду, чесно кажучи.
А якщо ми кажемо про ініціативу виплати пенсії громадянам України, то це е, стаття сорок шість Конституції України.
Ми всі це знаємо, але тим не менше,
Так, осуду е, ми кажемо про те, що ми не хочемо нашим громадянам забезпечити конституційні права, то спочатку ми скажемо про громадян, які проживають на непідконтрольній території, потім ми скажемо про інших категорій громадян.
так.
Тоді питання, чи є у нас правовою держава? Чи ми всі за те, щоб у нас було, власне, право в державі? Ми не говоримо про те, щоб виплачувати адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Ми не говоримо про те, щоб якісь додаткові а, речі робити, а, які ми не можемо контролювати. Та? Звичайно, цей механізм має бути а, розроблений з таким, з такою метою, щоб саме ті люди, які мають право, які є громадянами України, які є пенсіонерами, своє право мали можливість забезпечити. А в тому числі це можливість показати тим громадянам, що Україна про них дбає, Україна про них не забула. Коли ми говоримо про те, що має, може бути різна реакція, то у мене питання, а яка у нас мета кінцева? Та? Ми хочемо повернути як території, так і громадян, то ми маємо робити кроки назустріч громадянам, щоб не, а, ну, не розривати ті зв'язки, які у нас ще лишаються, навпаки, тільки намагатися їх поглиблювати, а, хоч щось, якісь кроки робити. Якщо у нас справді мета повернути а, територіальну цілісність України, то в тому числі мета розробки такого механізму є в, ну, просто в, в рамках цієї великої мети.
З іншого боку, наша Конституція нічого не говорить про е, соціальні виплати е, людям, які, е, наприклад, здійснили якийсь злочин проти територіальної цілісності України. У нас не було таких прецедентів раніше, тому жоден наш закон про це нічого не говорить. Це все досвід минулого українського життя до анексії Криму і до конфлікту на Донбасі. А, і це ж відсутність цього в наших законах, це не означає, що а, Україна а, як держава має а, без жодної, без будь-якої дискусії а, погодитися виплачувати а, соціальні виплати тим, хто а, справді, а, можливо, зі зброєю в руках допомагав валити українську владу на нині непідконтрольних територіях. Тобто якісь перевірки, механізм перевірки все одно має бути.
Ну, насправді, ті громадяни, які ну, пов'язані з терористичними угрупуваннями, на них мають бути відкриті карні справи. Та? І ми маємо виходити з цього, по-перше. Тут е, треба розділяти ці два процеси. Причому ми розуміємо, що як на непідконтрольній території, так і на підконтрольній, е, тут з цим проблеми дуже-дуже багато. Наприклад, якщо ми згадаємо нещодавно справу е, мер міста Торецька, був зараз під слідством, от тільки от в серпні, якщо не помиляюся, його затримали. Тобто весь час, майже два роки, він був мером міста. Тепер у нього є справа проти участі в сепаратизмі. Ми маємо розуміти, що на підконтрольній території у нас з цим теж дуже багато проблемних моментів. Це по-перше. Але тут це інша тема, це має бути реально карні справи проти людей, які виступали, ну, були якось залучені. А якщо ми кажемо про пенсіонерів та громадян, тут ми маємо теж розуміти, що да, за сьогоднішнім законодавством вона, у нас навіть засуджені громадяни мають право на виплати пенсій. Та? То ми говоримо про, ну, достатньо велику кількість громадян, саме пенсіонерів, і а, не розуміючи, скільки з них дійсно, а, дійсно брали участь активно в терористичних а, актах, а скільки з них, ну, і скільки вони мають бути дійсно засуджені. Але забуваємо про тих громадян, які, власне, є ну, старенькими людьми, які не мають зараз, власне, доходу. Да? Багато з них, а частина з них, до речі, принципово не хоче отримувати ніяку там внутрішню, да, допомогу, як вона називається, соціальні виплати, які, власне, фінансуються Росією, як ми знаємо. У нас є багато випадків, коли людина там, на непідконтрольній території, дзвонила нам і говорила, що от їй припинили пенсію, да, за дві тисячі шістнадцятий рік. І у них, у неї це було, це єдине був джерело доходу, і, але вона не хотіла отримувати інші виплати, але, власне, тільки це.
З іншого боку, я можу навести приклад, там, наприклад, Ігоря Безлера, шістдесят п'ятого року народження, якому там буде п'ятдесят один рік, але він ветеран Афгану, значить, він мав якісь соціальні виплати. Де гарантія, що після відновлення цих соціальних виплат Ігор Безлер якимось чином не подасть свої документи теж на отримання соціальної допомоги від української держави?
Чудово, хай подає, виїжджає на підконтрольну територію, тут вже з ним будуть говорити ес бе у.
А це Ольга Гвоздьова, координаторка Донбасс-СОС. І ми говорили про те, які зміни чекають нас у законодавстві, яке регламентуватиме життя українців, а також тих українців, які є вимушеними переселенцями у сімнадцятому році. Це програма «Київ-Донбас», і вели її сьогодні Ірина Сампан, Анастасія Багаліка. Лише перша година нашого ефіру добігла кінця. Далі новини. Слухайте, думайте.